Рухаюся по дорозі. І дивіться, просто вздовж дороги. Що находжу? Сироїжечка раз. А ось тільки горбочки. Дивіться, тут горбочок бачу. Розгортаю грибочок. Ось. Дивіться, розгортаю. Саме такі, як треба. Саме кайф. От. Красота. Чик. Свіжесенькі. Так. Чудово. Трошки деякі вже слимачки починають підгризати. І скільки ж тут часу пройшло. Так. Кошик, бац-бац. Оп, бачу, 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 бачу ще горбочки. На оцьому горбочку. Так. Ух. Тут також красота. Чик. Хорошенький. М'ясистий такий. А ось іще один. І тут їх два. Класно. Класно, друзі, подивіться, яка краса. Маленькі, молоденькі, літні. А ось уже й великий. Гарнюній. Шапочку заберемо. Оп. Класний, чистий, не хробачливий. Так, є. Ось, друзі, ще є. Ну цей вже, бачите, слимачки згризли. Я його залишаю, але заберу оцього, що біля нього виріс, маленького. Опа, іди сюди. У кошик до друзів. Так, ще одна гарна така полянка. З вами Сергій, канал Риба Круглий рік і не тільки. І я сьогодні вирушив у ліс по грибочки. Сьогодні 3 червня, уже літо, і спробую пошукати літні гриби. Що з цього вийде, побачимо. Ліс в основному дубовий та грабовий. Класно в лісі, вітерець трохи є, але дуже класно. Ще трави немає, тому дуже далеко видно. І ось дивіться, що я знаходжу. Зразу недалеко в ліс зайшов. Це сироїжка, друзі. Дивіться, яка вона гарна. Ох, вона тут не одна, її багато. Подивіться, які сім'ї сироїжечки. Ось, молоденькі. Я сподівався знайти гриби, але зразу мені трапилися сироїжки. І це ще не все. Дивіться, рухаюсь далі. Бачу такий з-під листя горбочок. Ось яка вона. А ось ще одна. Подивіться, яка краса. Маленькі, красиві сироїжки. Друзі, з почином в лісі вже є грибочки. Ось, дивіться, яка. Це я все йду і просто бачу, що листя дибки Я збираю оці сироїжки. Поки що я їх лише розгортаю. Подивіться, стільки отут ще є. Горбочок. Оп, зелененька. Це не все, дивіться, ось тут уже старі валяються. Ось також зелена сироїжка. Ну і далі. Дивіться, знову сироїжка. А ось маленькі які. Оце взагалі прикольні. Зріжемо. Да, чистенькі, красиві сироїжки. Супер. Я вже навіть почав різати. Ще не всі проглянув. Ось вверху також є. Ще дві. Також класні. Ось ще одна. Супер. Оце поляна. Поляна чудових сироїжечків. Оп. І ще одна. Дивіться. Листочки горбочком відкриваєш, а там краса. А там отака сироїжечка. Оп. Ось які вони. Класні. Ну що ж, початок є. Назбираю сироїжечків, а там буде видно. Вони ще не встигли щервивіти. Зараз подивимося, що з цією великою. Так, вона виявилась не одна, під нею ще дві. Я їх і не бачив. Ох, які вони класні. Ця теж класна. Велика, але хороша. Супер, є сироїжки. Тепер я сподіваюсь, тепер я бачу, що... Так, де мій ніж? Загубив ножа. От він. Ось в листі тільки з'являються. Ох, ще в землі. І сюди. Так. Нарізаю я цю красу. Перші літні мої грибочки. Так, чик. Хороший. Я то думав, що вже все. Ні, добрий. Перші літні мої гриби. То я збирав весною, це вже літо. Рухаюсь, рухаюсь, десь я тут також бачив. Вже я їх загубив. Ні, ось вони. Ось вони є. По кілька штук. Оп. Клас. Оп. Просто чудово. Ох, друзі, дивіться, ну яка краса. Ох. Оце вони.
5 хвилин в лісі, а у мене вже, дивіться, стільки грибів. Дуже швидко вдалося знайти грибочки. Як ви думаєте, мені вдасться знайти ще якісь гриби чи лише сироїжки? Тому що мені хочеться знайти ще якісь гриби благородні, білого чи якогось боровика. Ну, не знаю. Тому, друзі, сподіваюся, що ще щось буде. Продовжую ходити по цьому класному такому лісі, отримувати задоволення від збору грибочків. О, дивіться, ви подивіться, які горбочки. Опа. Опа. Ох, які вони. Ось. А далі. Побачив спочатку менших. Ось який гарний. Забираю я цю гілку. Тут взагалі такий кашкет. Справжня шляпа. Ну, я з нього і почну. Опа, подивимося, який він. Він, друзі, уже трошечки, як то кажуть. Хоча, в принципі, дивіться, він чистий всередині. Але біля нього є маленький. Так, вирізаю я оці молодші гарні грибочки. Я думав, той великий зіпсований, а він класний. Це означає, що вони тільки нещодавно повилазили. Тепло тільки кілька днів. У нас було холодно було. А сьогодні вже 23 градуси. Дуже швидко стає дуже тепло. Дивіться, як швидко набирається кошик. Просто швидко. А ось неподалік вдається знайти рядовочку. Подивіться, скільки її. От. Сіра така. Приховата. От. Є їх також багато, але я не буду брати. Я сьогодні збираю поки що сироїжки, хоча і рядовку також можна було б і нарізати. Її багато тут. Но вона вже така, бачите, розкрита. Можна сказати, не молода. І далі он також бачу по лісі, там, там, там кубла цієї рядовки. А он я бачу, друзі, латипурус. Зараз я до нього підійду і вам покажу. Так, ось він. Ну, в принципі, ще такий молодоватий. Хоча вже починає трошечки вже як нібито кам'яніти. І біля нього вон ще рядовочки повно. Ну, латипурса я також не беру, хоча вам показав. Трутовик сірчано-жовтий. На латині це латипурус. Так, а що це за горбочок такий біля нього? Якийсь горбочок, а, обман.
Так, ну що ж, на такому пеньочку ріс собі ще й трутовичок. Так. Стає все цікавіше і цікавіше. Грибів у лісі є багато різних видів, але поки що білих боровичків нема, не бачу. Ну, я ще пошукаю. Так, там одна, там дві, там три. І помаленьку відбувається моє полювання сьогоднішнє. Так, що це за горбочок? Що мене тут чекає? Ну, забираю. А, це рядовочка. От вона. Ну, нехай собі так і живе. Залишаю. Дивіться, стільки їх тут є. Рядовки в лісі тьма. А ось здаля бачу, яка сімейка. Вон, дивіться, під листячком. Там, там, там. Листя тільки таке кучеряве стоїть в лісі. Грибочки їх попіднімали. Вон, стільки їх є. Дивіться, оп, ось яка краса. Просто чудово, дивіться, вона як ідеальна. Круглесенька шапочка така, чітка. І не одна, їх тут багатенько. Так, нарізаю, дивіться, опа. Тут аж три. Чик, хорошенький. Хорошенькі такі, молоденькі. Так, але вже, бачите, починають розкриватися. Тепло відчули і розкриваються. А ось який м'ячик такий махенький. Опа, іди сюди. Ось вище також є. Їх багато. Гарна така сім'я. Просто наросло. Так, відріжемо. Чистий. Є їх тут. Отак, друзі. В лісі для любителів сироїжки. Сироїжка — це класний гриб. Ох, чудовий. Дуже гарна вона і смачна, коли вона смажена. Смажена сироїжка — це щось. Дивіться, я вже ці великі просто залишаю. Вони вже так розкрилися, вже нехай собі ростуть. Я вже вирізаю лише молоді. Так, ось сюди прийшов. В стороночку бачу, є. От. Дві шапочки заберу. А вже великі вже залишаю. Так, ця вже хробачлива, бачу. Так, да. Вже розкриті, можна не брати. Бачу, що кошик наповнюється дуже швидко. Знайшов такі поляни цих сироїжок і вибираю лише самий молодняк. Самі молоденькі. От такі гарненькі. Вибираю, щоб хрумстіли. Тверденькі. Дивіться, дивіться, що вже майже повний. Зараз ще кілька хвилин і вже додому.
Навіть і не заморився. Кошик на одному подиху. Забіг, накосив і є. А ось якого забарвлення. Я отак раз. Подивіться, якого забарвлення ця. Спочатку така зелена-зелена. Оп, твердесенька. Класна. І тут слимачок гризанув. І цей колір її і зразу і виказав. Дуже класні. Ох. Фіолетові. Ох, які. Ну що ж, класний ліс, класні гриби, вони є, їх багато. Вже починаю навіть перебирати харчами. Великих не беру, лише малі. А ось яка поляна. Уже таких немаленьких. Дивіться. Кашкетів. От вони ростуть. Вон під деревом. А це ще і сироїжка тут. Так, а це ще і рядовочки тут. Все є. Ну, що цікаво, ось горбочок. Що ж тут? Який з цих грибів? Можливо, нічого. Ні. Так, ну оцього я попробую забрати. Він виглядає дуже гарно. І він чистий, хороший гриб. Да, ось під деревом є ще один, я його пропустив, геть не побачив. О. Ну, на ньому два жителі, дивіться. Я залишу, нехай вони вже ласують. Грибів в лісі мені вистачить. Залишаю, нехай слимачки догризають. Цього я заберу. Це такий гарний. Так, що я замітив, що грибочки ростуть вздовж дороги. Тут, мабуть, більше сонця, більше тепла, і вони швидше вилізли з землі. Ще по лісі є, але не так багато. А вздовж дороги самі такі класні, більше їх. І внизу лісу. Не на вершині чомусь. Внизу тут річка недалеко. Можливо, тут вологи більше, але дощів було досить. Дуже багато дощів у нас було. Менше ніж годину походив по лісі. Звичайно, білого гриба сьогодні я не знайшов, але грибочки в лісі є. Отримав масу задоволення. За такий короткий термін я назбирав повний кошик сироїжки. Це також класні гриби. В лісі велика різноманітність грибів, але літо лише починається, гриби є, отже і збирати ми будемо частіше. Так, і це вже на завершення, тому що кошик вже в мене повний. Я знаходжу ще таку немаленьку сімеючку.
Так, набираю, що тут ще є. І вже, друзі, рухаюся додому. Ось дивіться, яка краса. Я їх просто не міг залишити. Так, подивимося на цей великий. Він уже, ну, він дуже крихкий. Заберемо те, що молоденьке. Оп, оп. Красота. Якраз ще, як то кажуть, чубчика не хватало. Поставимо квіточку на нашому кошику. Так, ще ось є. Да, це гарні. Гарні грибульки. Ну що ж, уже точно повний, ще й добре повний. Все, друзі, рухаюся додому. Але ще, дивіться, рухаюся я і ніяк не можу порухатися. Подивився, є грибочок. Ще подивився, ще два грибки. От так воно якось. Ох, ще чотири штучки. Таких молоденьких. На цьому пагорбі такі вони трохи є. Ну що, починаю наскладувати. Уже якось так. Чубчик туди, чубчик сюди. Все. Так. Менше ніж година в лісі. Повний кошик грибочків, як бачите. Ну, друзі, бажаю всім гарних грибних полювань, повних кошиків грибів. Бувайте здорові!